Ну, багато тенденцій звело, звелося разом. Ну, по-перше, в дійсності, те, що позиція України, ну, ну їдьте, тільки ми вас попередили. А далі, знаєте, як в тому анекдоті, тепер ви, ви сидіть, сидіть, чекайте. Це перше. Друге, да. Друге, це питання пов'язане з тим, що зараз, ну, на цьому відрізку часу поїздка в Москву може виглядати як а, виклик Трампу. Чому? Тому що, тому що все ж таки іде такий, ну, вже пресінг Росії, вже така от тиск на них з боку США, це все ж таки відчувається, і тому поїздка до Москви – це виклик Трампу. Тобто ми тут їздимо а, і що робимо, що хочемо. А, ну, китайцям, звичайно, їм не звикати, вони так кидають виклик США, але я думаю, що саме погроза, що Україна не гарантує нічого, може змусити на подумати на деякі кроки. Подивимось, до речі, як воно буде реалізовуватися.